Тема війни Росії проти України звучить майже в кожному виступі лідерів держав світу на Генеральній асамблеї ООН, яка зараз триває в Нью-Йорку. І наші західні партнери одностайні – війну слід припинити. Президент Франції Еммануель Макрон нагадав, які шалені людські жертви вона спричинила, і наголосив, такою жахливою ціною за понад 1000 днів Росія отримала дуже малі територіальні здобутки. Французький лідер зазначив, Україна часто проявляла свою готовність до припинення вогню і переговорів, і тепер Росія має довести, що вона може обрати мир, навіть тоді, коли посилює провокації та удари по українських мирних жителях. Захід має стояти пліч-опліч з Україною та всіма тими, хто розуміє, для збереження світового порядку Росію треба стримувати. Польський президент Кароль Навроцький нагадав, що від початку великого вторгнення поляки продемонстрували неймовірну солідарність з українським народом, відкривши свої серця та кордони. Він певний, агресія Росії проти України – це не просто регіональний конфлікт, це випробування на міцність принципів ООН. Чи піддадуться вони вазі імперських чи колоніальних амбіцій держави, яка вважає себе вищою за закон. Президент Польщі наголосив, всі, хто говорить про мир і безпеку, несуть відповідальність, бо, за словами, мають слідувати конкретні дії.
Rosyjska inwazja na Ukrainę
Російське вторгнення в Україну – це не лише найсерйозніший конфлікт у Європі з часів Другої світової війни, але й поворотний момент. Існуючий міжнародний порядок руйнується на наших очах. Світ вступив у нову та небезпечну еру суперництва між великими державами, які порушують правила та випробовують, як далеко можна зайти, перш ніж хтось чітко скаже «досить».
Євросоюз ще раз підтвердив свою підтримку Україні у військовому, економічному, політичному та дипломатичному плані. Головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас та міністр закордонних справ України Андрій Сибіга за підтримки колег оприлюднили спеціальну заяву про це у штаб-квартирі ООН, де триває Генасамблея. У документі наголошується, Росія продовжує своє нічим не спровоковане і невиправдане повномасштабне вторгнення в Україну. І останніми місяцями вона обрала шлях ескалації, дотримуючись максималістських позицій, посилила напади на мирних жителів і здійснює безпрецедентне і навмисне порушення повітряного простору держав, учасниці ЄС за допомогою безпілотників та літаків. Міжнародна спільнота має зберігати єдність у вирішенні цих серйозних порушень міжнародного права і в підтримці свободи, суверенітету і територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Кремль закликають до змістовних переговорів.
Russia undermines European
Росія підриває європейський та глобальний мир і безпеку. Її дії демонструють, що саме Росія підриває перспективи миру. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Разом ми закликаємо всіх глобальних партнерів використати свій вплив та максимізувати тиск на Москву, щоб вона негайно припинила цю незаконну війну та працювала над досягненням справедливого та міцного миру.
Американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем відреагував на заяву Трампа, що Україна за підтримки Європи та американської зброї може перемогти Росію та повернути всі свої території. Політик назвав ці слова переломним моментом і наголосив, готовність Вашингтона продовжувати постачання високоякісної зброї через НАТО кардинально змінює військову ситуацію для Росії. А поєднання військової допомоги з економічним тиском на країни, які купують дешеву російську нафту, зокрема Китай, Індію та Бразилію, може покласти край війні в Україні з честю та справедливістю.